Сьогодні ми вирушаємо у захопливу, але небезпечну подорож світом дикої природи. Наша планета є домівкою для мільйонів видів тварин, кожен з яких має свої унікальні особливості. Деякі з них вражають своєю красою та грацією, інші своєю силою та швидкістю. Але є й такі, зустріч з якими може стати для людини фатальною. Сьогодні ми розглянемо десять найнебезпечніших тварин на нашій планеті. Від маленьких комах до гігантських хижаків ці створіння викликають страх та захоплення одночасно. Ми дослідимо їхню анатомію, поведінку та, звісно, те, що робить їх такими небезпечними. Приєднуйтесь до нас у цій захопливій подорожі, але пам'ятайте, знання – це ключ до безпеки. Розуміючи небезпеку, ми можемо навчитися співіснувати з цими дивовижними створіннями, не ставлячи під загрозу ні себе, ні їх. У водах Австралії мешкає істота настільки ж прекрасна, наскільки й смертельна. Кубомедуза, оздоблена ніжними щупальцями, приховує в собі отруту надзвичайної сили. Зустріч з цією величністю не віщує нічого доброго. Королівська кобра, найбільша отруйна змія на планеті, здатна вбити навіть слона одним укусом. Володар солоних вод, морський крокодил – це вершина харчового ланцюга. Його розмір, сила та блискавична реакція роблять його безжальним хижаком. Chapter чотири. Африканський слон. Хоча ці велетні здаються мирними вегетаріанцями, не варто забувати про їхню неймовірну силу. Розлючений слон, захищаючи своїх дитинчат, становить смертельну загрозу. Chapter п'ять. Африканський буйвол. Цей мешканець африканських саван відомий своєю непередбачуваною вдачею. Африканський буйвол, озброєний потужними рогами, не вагаючись, атакує кривдника. Chapter шість. Деревна жаба-древолаз. Яскраві кольори цієї крихітної жаби попереджають про смертельну небезпеку. Отрута древолаза, що мешкає в тропічних лісах, здатна вбити десятки людей. Chapter сім. Риба фугу. Ця кумедна на вигляд риба приховує в собі смертельну таємницю. Тетродотоксин, що міститься в її організмі, паралізує м'язи, призводячи до смерті. Chapter вісім. Чорна мамба. Швидкість, агресія та смертельна отрута – ось візитівка чорної мамби. Ця змія, що мешкає в Африці, вселяє жах одним своїм виглядом.
Chapter nine. Конусний равлик. Не дайте себе обдурити повільністю цього молюска. Конусний равлик, озброєний отруйним гарпуном, здатний паралізувати жертву за лічені секунди. Chapter ten. Комар. Можливо, це вас здивує, але найнебезпечніша тварина на планеті – це маленька комаха, яку ми часто навіть не помічаємо. Outro. Будьте обережні та поважайте природу. Це були десять найнебезпечніших тварин на землі. Від маленьких комах до гігантських хижаків природа демонструє нам неймовірну різноманітність форм життя, кожна з яких має свої унікальні способи виживання. Пам'ятайте, що страх і повага – це не одне й те саме. Боятися цих тварин природно, але важливо розуміти, що вони не прагнуть нашкодити людині. Їхня поведінка продиктована інстинктами, а не злістю. Будьте обережні і пам'ятайте, що природа може бути як прекрасною, так і небезпечною. Вивчайте її, милуйте, але завжди ставте безпеку на перше місце.